Сьогодні субота, і після вчора у нас був прямий ефір. Такі сорок п'ять хвилин я балакав там, ну, мені подаш-, подобалось, я таки контролював себе і казав десь процент відсотків п'ятдесят по, по суті справи. Но, е, мені показалося, що відео не в тому розділі на Ютубі, де воно потрібно, і я, думаючи, що вже переніс його, ну, ну таке, ну, як по-, помарення якесь було, я взяв його видалив. І якщо комусь показалося, що я його видалив з інших обстав, крім своєї дурної голови, то ні. І все, що говорилось у тому прямому ефірі, буде з'являтися з сьогоднішнього дня поступово, починаючи з кормів пропозиції, і буде обговорювати те питання, яке дуже боляче для мене. Це концтабори тварин, це донорська допомога, і яка донорська допомога та допомога наших спонсорів, яка, я вважаю, робить нам послугу таку медвежу. Бо ми, зооволонтери, знаючи, що корми будуть, буде якась підтримка, вони не думають, що буде завтра, що післязавтра. А люди, які витрачають кошти на це, на благодійність, вони не можуть, не можуть до одної скрині складати все, свою доброту. Завтра появиться, не дай Боже, ну, воно, не дай Боже, дай Боже, воно появиться якийсь повень у якомусь там регіоні світовому. І добрі серця повернуться туди і будуть донатити їм саме туди. Бо війна це касається, перш за все, нас. Для світу вона вже набридла, вона вже втомилась усі, і це треба розуміти. А допомога, яка йде від спонсорів, вона нас, ну, так скажемо, розслабляє, дає нам марне таке почуття, що це буде завжди. Ні, це не буде завжди. І якщо люди витрачають гроші, вони хочуть побачити поліпшення якогось, якогось прогресу. А в обмін на свої, своє милосердя вони чують ще більші стони. Бо навіть ми думаємо, що ми робимо все, на сам ми тільки замилюємо очі. Шкульгаючою собакою, рваною на боці, раною на боці. Це все путники війни, супутники. І люди там порозуміють, що скільки ж можна, якщо ви, ми стільки грошей туди відправили, а ви опять збираєте збір на, до, до, на українських тварин. Показуйте те, що ви, те, що ви хоч щось робите. Показуйте працю, показуйте, показуйте фінал і хоч покажіть, що буде завтра, що буде післязавтра. Але ми про це поговоримо. А сьогодні до нас приїжджає дві тонни корму. І зараз ми їдемо на гараж, де будемо чекати, коли вони приїдуть. Все, до зустрічі.